Ян Браз. На гачку. Розділ перший. Королівський кхарг. Сніданок, ваша милість, схилився перед Марком товстий коротун. У розшитому рожевою й срібною ниткою фартухові, ще й беретом на голові, він виглядав досить кумедно. І не скажеш, що перед нами успішний і відомий власник цілої мережі таверн королівства Ейре. Трійка служок, блідих мов крейда, квапливо опустили на стіл срібні таці. Так, сніданок у нас буде просто королівський. Печений кабанчик, салати, фрукти, випічка. Тримай. Марк підкинув золотий кругляк, і той миттєво зник у пухкій долоні. Якщо щось знадобиться, я покличу. А вже ж, ваша милість, це велика честь для мене. Товстун зі слугами пішов, а ми нарешті залишились наодинці. Ну, як тобі, Олеже, подобається? Я з полегшенням плюхнувся у глибоке плетене крісло й озирнувся. Засніжені ікла високих гір, блакитне дзеркало озера та кольоровий килим із квітів під ногами. Вудки й рюкзаки звалені вкупу на тому місці, де ми вийшли з порталу. Десь позаду, біля тракту, на два поверхи підіймався зруб корчми. Аби знав про неї заздалегідь, не брав би намет і спальник. Ліворуч у своє крісло приземлився Марк. З коротким їжаком зістриженого під машинку волосся, білими штрихами старих шрамів та широким носом з горбинкою він більше нагадував якогось кримінального авторитету, ніж аристократа, а тим паче викладача магічної академії. Нічого так, відповів я непевно, але чогось не вистачає. Марк усміхнувся і випростав у мою сторону руку. На землі між нами засвітились лінії магічного кола. Мить, і там же стоїть круглий кований столик з холодною пузатою пляшкою. Кілька пасів руками, й до неї приєдналися високі кришталеві кухлі. Знаєш, що скажу? Я взявся зривати корок. Тут просто неперевершено. Це ти ще не бачив Аврійське узбережжя. О, там дійсно краса. Що ж дух перехоплює. Тільки трохи небезпечно, бо все, що повзає, росте і літає, просто мріє тебе вбити чи покалічити. Але рибалка відмінна. Оце ти зараз нашу Австралію описав. Я наповнив келихи. Така ж фігня, але щодо рибалки нічого сказати не можу, не довелося перевірити. Махнемо на наступних вихідних? В тебе як з планами? Планів не було. Вже рік, як я живу сам у своїй однушці на Берестейській. Працюю віддалено, але на комфортне життя вистачає. До зустрічі з Марком основною моєю розвагою були відеоігри, але тепер все кардинально змінилося, як і я сам. Махнемо, якраз тижня вистачить, аби підготуватись і все продумати. Ми випили і ще з півгодини просто відпочивали, вибірково дегустуючи місцеві страви. Ну, до справи. Риба сама себе не зловить.
Марк рішуче підвівся, і його помітно хитнуло. Отже ж, він клацнув пальцями, і мене наче занурили у крижану воду, а розслабленості не стало, як алкоголю в крові. Я знову був тверезим і бадьорим. Кому там сьогодні не пощастить? Великому королівському кхаргу. Марк підхопив рюкзак з оснасткою і рушив до берега, де прив'язаним до містка гойдався наш сьогоднішній транспорт. Звучить як щось отакенне, я розвів руки на метр. Марк озирнувся і дзвінко розсміявся. Так королівських кхаргів на моїй пам'яті ще не принижували. Я знизав плечима, підхопив вудки і рушив до човна. Ну, не акули ж тут водяться, правда? Сподіваюсь, що це традиційний рибацький максималізм. До обіду ловилась переважно дрібна, схожа на плотвичку риба. Марк упіймав кілька однооких страхопудал, вкритих голками, наче якийсь їжак, і одну нормальну півметрову рибину зі смарагдовою лускою. Ну що, час спробувати секретну зброю? Запитав він і скосив погляд на рюкзак. Там серед коробок з гачками і грузилами лежали два телескопічних спінінги. Встиг придбати перед нашим неочікуваним відрядженням. Чаклун, як їх вперше побачив, так ледь слиною не вдавився. Є в мене підозра, що вся ця подорож була лише заради цього моменту й організована. Хто б міг собі уявити, що величний архімаг, викладач академії, ледь не товариш самого короля, буде фанатіти від рибалки, як якийсь божевільний. Він це озеро міг би випарувати за мить і просто наказати слугам зібрати рибу. Чи одразу навіяти тій плисти до берега в садок. Але ніт, палка волосінь, спітнілі долоні і первісна боротьба за здобич. Ось що змушувало чаклуна купатися в адреналіновому коктейлі. І, здається, я цим також заразився. Ми розклали спінінги, і я взявся проводити коротку інструкцію. Як чіпляти блешню, як готувати безінерційну котушку до закиду, як зробити проводку. Марк радів, наче дитина новій іграшці. Доки він практикувався, я нарешті зміг і сам зробити кілька закидів. Особливо ні на що не розраховував. Кажуть, що риба вона і в Африці риба, але є один нюанс. Світ все ж таки інший. Волосінь рвучко смикнуло, і спінінг зігнувся дугою. Човен хитнуло, я ширше розставив ноги і приготувався до двобою. Якщо вірити відчуттям, то на тому кінці дитинча кракена, не інакше. Наступної миті підошва кросівок отримала антигравітаційний імпульс, і я виконав від'ємне випливання, як жартують у нас після війни. Холодна вода ударила в обличчя, вуха закалало і перехопило подих. Я, все ще міцно тримаючи спінінг, нісся кудись слідом за величезною темною тінню.
Розділ другий. Знайомство. Пакет, без жодної емоції в голосі, поцікавилась молода продавчиня. Фішки збираєте? Ні, відповів я, відчуваючи незрозумілий дискомфорт, що межував з відчуттям провини. Чи то через те, що я й досі не маю дітей, чи просто тому, що не піддався на чергову маркетингову замануху. Дивний, короткотривалий стан. От спитала б вона, чи є в мене бажання запросити таку молоду і красиву дівчину на побачення. То вже рік, як я живу один, і все спілкування з протилежною статтю зводиться до недолугих жартів у клановому чаті і ось таких от вимушених життєвих ситуацій. Дякуємо за покупку. Заходьте ще. Добрий день, пакет, фішки збираєте? Я вийшов на вулицю, і свіжий вечірній вітерець грайливо дмухнув в обличчя. Пекельне літо добігає кінця, чому я особисто тільки радію. Скоро під ногами зашелестить опале листя, а місто вдягнеться у зовсім інші барви. Банка холодного пива відчувалась стегном крізь матерію сумки, а роздута пачка чіпсів зрадницьки шурхотіла на кожному кроці. Таки треба було погоджуватись на пакет. Сутеніло, вздовж алей і вуличок неохоче зажевріли ліхтарі. Додому лишилось всього нічого, і я вирішив скоротити шлях через парк. Якраз пройду повз озеро і гляну, чи сидять там наші місцеві рибалки. Останнім часом все більше схиляюсь до думки, що треба знайти собі якесь хобі. Набридло весь час просиджувати перед монітором. Буду сидіти перед поплавком. Вже якесь різноманіття. Мої роздуми перервав дивний звук, наче велетенський напилок заскреготав над головою. Повітря над озером засвітилося, неонові лінії за секунду зіткали дивний, схожий на пентаграму візерунок, з якого одразу ж випало чиєсь волаюче тіло. Ось воно зачепило місток, крик різко обірвався, і я почув добрячий такий сплеск. Ошелешений, я стояв і дивився на всю цю картину, відчуваючи себе героєм якогось фентезі. Лінії у повітрі тим часом розсмоктались, наче їх взагалі не було, а над парком знову запанувала тиша. Здається, окрім мене, інших свідків цієї події немає. Збіг обставин чи хитрий божий задум? Чорт! Вилаявся я і щосили кинувся до води. Хто б там не був, але на берег він так і не вийшов. Вже біля містка я примітив темну пляму, що повільно дрейфувала вздовж берега. Сумка полетіла на землю. За нею відправились смартфон і ключі від квартири. Шорти й футболку знімати не став, часу не було. У 5 кроків я занурився до грудей і, витягнувши руку, зміг ухопити бідолаху за комір чогось схожого на мантію. Розглядати було ніколи, але краєм ока я помітив, що це чоловік з довгим чорним волоссям. Поки тягнув тіло до берега, метушливо згадував хоч щось про надання першої медичної допомоги потопельнику. Кликати на допомогу було нікого, а дзвонити у швидку я буду хіба що у крайньому разі. Ситуація відверто нештатна.
Нічого толкового так і не згадавши, я став на коліна і перекинув тіло через стегно обличчям вниз. Натис на спину, а пальцями поліз у рота. На щастя, робити штучне дихання не довелося. Варто було натиснути на корінь язика, як бідолаха здригнувся, блювонув і голосно й надсадно закашляв. Я полегшено видихнув і поклав його на бік. Найгірший сценарій скасовувався. «Авермен Іркара!» – прохрипів незнайомець, його тілом пробігла хвиля зеленуватого світла. Кашель одразу припинився, незнайомець перекинувся на спину і розкинув руки. Я тим часом стояв поряд і мовчки викручував воду з футболки. «Сарот!» – порушив він тишу і вказав пальцем на мокрий місяць. «Місяць», – переклав я. «Кенра!» – видав він нове незнайоме слово і повернув до мене голову. «Ніфіга не розумію, мужик». Я хитнув головою і взявся збирати свої речі. На мить потилицю прострелив біль, а картинка перед очима поплила. «Небо інакше кажу. В мене все вийшло», – чітко промовив незнайомець з-за спини. Я навіть дивуватися не став. 100%, що цей негідник тільки но якимось заклинанням заліз у мої мізки. Сам мову вивчив, чи це я його розуміти став, не так вже й важливо. Головне, що результат досягнуто. І ніяких тобі довгих курсів чи аудіокасет на ніч. Магія. Ти отак більше без мого дозволу не роби, попередив я. У нас так не заведено. Вибач, відверто зніяковів він. Але як інакше б я мову вашу вивчив? І дякую, що врятував мені життя. Цей клятий перехід якогось дідька дав збій. У вас тут як з магією? Чаклунів не спалюють? Добре все в нас з магією. Немає її, як і чаклунів, заспокоїв його я. Що? Незнайомець вирячив очі, підскочив і почав метушливо озиратися. А гусове шерло і рмута його забирай. Певно, магічний перекладач не такий вже й всесильний, бо крім останніх слів я так нічого й не зрозумів. Вже пізно, тож пропоную бартер. З мене ліжко і дах над головою, а з тебе цікава розповідь. А то зараз хтось викличе патрульних, а мені воно аж ніяк не треба. Згоден. Ходімо. Тебе як звати? Я, якщо що, Олег. Марко Пстірел Евос Флавіль. Він випнув груди. Архімаг восьмої сходинки і старший викладач портальної справи Хепстерської академії магії у королівстві Ейре. Звучало досить велично, але вигляд мокрої, побитої, розгубленої собаки зводив увесь пафос на нівець. Давай я буду тебе звати просто Марком. У нас тут теж є довгі імена і все таке інше, але для економії часу... Гаразд, зви Марком. Твій світ, твої правила. Так і познайомились.
Розділ третій. Чарівник. Так, давай одразу в ванну, скептично оглянув я наш зовнішній вигляд. Марк розгублено озирнувся і так і залишився стояти у коридорі. А, вибач, все забуваю, що ти не місцевий. Я оцінив статуру героя і взявся підбирати йому одяг. Десь мого віку, трошки вищий, худий і патлатий. Старий спортивний костюм має влізти. Той якраз на мене був завеликий. Так, проходь он у ті двері, я зараз гарячу воду організую. Кранами користуватися вмієш? Якщо хочеш, можемо одразу й підстригтись. А прислуги в тебе немає? Я зітхнув. Вечір обіцяє бути довгим і повним несподіванок. Через годину ми сиділи на кухні і пили гарячу каву. Марк трохи відійшов і тепер, наче дитина, радів кожній дрібниці. Я ж, як сивочолий мудрець, неохоче відповідав на його питання. Потім ми помінялись ролями. Виявилось, що грізний величний архімаг просто фанатіє від риболовлі. Так, щоб без магії, наживо, як простолюдини. Усю робочу декаду він сумлінно працює в академії, вчить тупоголових аристократів налаштовувати і заряджати портали. Проводить дослідження древніх руїн і артефактів, але на вихідні кидає усі справи, хапає свою вудку і відправляється у подорож новими водоймами світу. В якийсь момент, споглядаючи за поплавком, рибалка-чарівник зрозумів, що все це він вже переріс. Потрібно було щось нове, таке, від чого б кров знову бурлила кропом. І тоді він знайшов вихід – подорожі у нові світи. Підґрунтя на той час було, доведено, що старі портальні арки слугували магам минулого не тільки для подорожі королівствами. Отже, всього і треба, що розібратися з принципом їх роботи і створити таке заклинання, яке дасть змогу подорожувати світами. Що ж це, як не виклик для талановитого портального мага, ще й артефактора за сумісництвом? За кілька років цілеспрямованої роботи пазл таки склався, а магія простору і часу підкорилася. Спрощена версія заклинання, що замінить прожерливі й громісткі портали, пішла у світ. Можна лише уявити, який це викликало ажіотаж. А от повна і складна розробка залишилась власністю однієї конкретної людини. Підготувавшись до подорожі, Марк нагріб у просторове сховище ледь не річний запас їжі, прихопив улюблену вудку, намет, змінний одяг. «Завжди, то в тебе одяг свій є?» – перебив його я. «Звісно, є. Я ж в інший світ стрибав, а не на сусідню вулицю. Там у мене у сховищі чи не півмаєтку на консервації. А що таке?» «Та нічого, продовжуй. Як то завжди буває, в останній момент щось пішло не так.
Наче й параметри задані вірно, і розрахунки 100 разів перевірені, та все ж портал відкрився на землю ще й горизонтально. Ну, що було далі, я бачив на власні очі. Ледь не до ранку ми спілкувались й обмінювались інформацією. Не буду приховувати, що сприяла цьому й пузата пляшка хепстерського червоного, яку Марк витяг перед мої здивовані очі просто з повітря. Коли з'ясувалось, що це працює артефактний перстень, я просто не витримав і вигукнув «Shut up and take my money!». Тут з'ясувалося, що мовне закляття не підтримує кілька напрямків і витягує з реципієнта лише базовий інфопакет. Також воно не передає знання земних мемів, що одностайно було визнано недоліком. Потім я розповів Марку про обставини, які змусили мене з'явитися у потрібному місці в потрібний час. Моє бажання захопитися рибалкою він охрестив задумом богів і пообіцяв мірою своїх скромних сил посприяти. В той момент, зігрітий як ззовні, так і зсередини, я не надав цьому великого значення. Все здавалося таким нереальним і фантастичним, що й не вірилось. Може, це так проявився стрес, а може, хепстерське червоне. Прокинувся я від морозної хвилі, що за мить пробігла від голови до кінчиків пальців. Сон миттю розвіяло, а голова стала ясною і легкою. «Файного ранку!» – щирився у всі 32 мій вчорашній знайомець. «Доброго ранку», – поправив я його. «Схоже, твоя магія ще й діалекти підтягує». «Цілком можливо. Ну що, відправлятись коли будемо?» «Куди це відправлятись?» – не зрозумів я. «На рибалку, звичайно. І мені ще треба подивитись, як тут у вас з магічними потоками. Бо вчора ти мене не на жарт налякав». А, от ти про що. Я гарячкувато згадував наші вчорашні посиденьки й обіцянки. На рибалку краще одразу їхати на Дніпро, але перед цим не завадило пройтися магазинами та прикупити спорядження. Там і подивишся на свої магопотоки. Ну і як ми живемо також. Місто Марка вразило до глибини душі. Це вчора він нічого, крім темної вулиці й моєї квартири, не бачив. І то залишився під враженням. А сьогодні, при денному світлі, я тільки те й робив, що тягнув його за собою, наче малу дитину. Машини, трамваї, хмарочоси і нескінчений людський потік вибивали бувалого архимага з рівноваги. Але найбільше враження на нього справив наш звичайний рибацький магазинчик. Певно, таке різноманіття вудок, наживки й оснастки він бачив вперше.
Під підозрілим поглядом продавця я купив нам пару півтораметрових телескопічних спінінгів, таку ж триметрову вудку для себе і цілу торбу додаткової оснастки. Все це влетіло в добрячу таку копійку, що я навіть почав сумніватися у слушності свого вибору хобі. На мої страждання Марк діловито поцікавився, чи приймають у нас золото, після чого матеріалізував на долоні товстий блискучий кругляк. Сантиметра на 4 в діаметрі, не менше. Доки каталися містом, гість не забував шукати свої магічні потоки і, як це не дивно, знайшов. Хух, полегшено здихнув він. Знайшов. Аби їх зовсім не було, я б застряг у вас надовго, якщо взагалі не назавжди. А так, можемо стрибнути до мене будь-якої миті. До тебе? Я підібрався. Ага, я ж наче обіцяв тобі. Та спочатку сам повернусь і гляну, яка між нашими світами різниця у часі. Якщо все добре, то повернусь днів за 10. Координати озера біля твого будинку в мене тепер є. Хіба підправлю трохи, щоб не було, як вчора. Розділ 4. Нове життя. Коли здоровий глузд нарешті увімкнувся, легені вже розривало від бажання вдихнути. Клята рибина затягла мене чи не на самісіньке дно. Тепер, навіть якщо її відпущу, то до поверхні просто не встигну піднятися. Раптом невидима сила підхопила мене і як бешкетне кошеня витягла із води. Натягнута струною волосінь не витримала й обірвалася. Велетенська, під 2 метри, рибина плеснула хвостом і миттю зникла на глибині. Посеред озера у човні стояв з піднятими руками Марк. Між його долонями грав барвистий магічний візерунок. Мене, мокрого й побитого, перенесли у човен і обережно всадили на лаву. Зірвався, падло, засмучено сказав Марк. Ну нічого, наступного разу йому так не пощастить. Ти як? Більш-менш. Думав все, гаплик. Та ну, доки я поруч, все мало ймовірно. Що, продовжимо чи пливемо до берега? І ми продовжили. Сонечко припікало, я підсихав і завзято міняв волосінь. Тепер має витримати. Другий раунд двобою із загадковим королем озера відбувся вже ввечері. Невідомий художник тільки взявся за свої пензлі, аби замалювати обрій червоним, як вудку смикнуло і вигнуло дугою. Вже готовий до несподіванок, я встав у стійку й вперся у борта. Марк одразу ж кинув під ноги якесь закляття, і човен завмер на місці. Все, закріпив. Тепер не перевернемось. Давай, Олеже, у вас таких... Що там у нас, він договорити не встиг. Його зачарована вудка також зігнулась, і вся увага тепер зосередилась на протистоянні зі здобиччю. Одразу скажу, що свого королівського кхарга я знову упустив. Цього разу не витримав і обламався гачок.
Схоже, що на таку рибу потрібна значно міцніша снасть, ніж та, що продається в маленькому магазинчику на шулявці. Може, купити у місцевих якусь зачаровану? А от Марк свою здобич витяг, але вкладати її у човна довелося за допомогою магії. Королівський кхарх найбільше нагадував нашого тунця. Метри два завдовжки, він важив бог зна скільки, і аби не магія, то ми його взагалі б з води не витягли. Рибину передали хазяїну таверни, й той запевнив, що за годину та буде приготована. Навіть попри невдачу, я був задоволений. Такого насиченого і цікавого дня в мене ще не було. Тому повернення додому віддавалося смутком у душі й тривогою, що все закінчилося і більше не повториться. Втішала лише наявність просторового персня на пальці, який мені подарував перед поверненням Марк. Портал відкрився на березі озера, з якого й почалося наше фантастичне знайомство. Пройшла одна декада, потім друга. Як не дивно, але я перестав міряти час тижнями. Марк більше не з'явився. Згадки про наші пригоди розмились, втратили барви і тепер здавалися лише сном, який я колись давно бачив. Аби не перстень, я б і не повірив, що все це колись трапилось. Тепер у моєму просторовому сховищі було все необхідне: оснастка, що витримає все, окрім кита, їжа й вода, зброя й тонна туристичного спорядження. Я готувався і вірив, що одного дня все це неодмінно знадобиться. На вулиці сніжило. Січень вже підходив до кінця, коли у двері настирливо задзвонили. «Іду, іду!» Я відкрив двері і ледь був не збитий з ніг Марком. Присипаний снігом, архімаг восьмої сходинки відбивав щелепою чечітку. З одежі на ньому були тільки чорні шорти до колін і застібнута під саме горло шовкова сорочка. «Збирайся, на нас чекають». «Хто?» – розгублено запитав я. «Дві чарівні німфи з Азорських островів», – сказав він так, ніби я мав одразу все зрозуміти. «Дуже обожнюють риболовлю, і я тобі скажу, в них є чому повчитись. Звірину суть простою селекцією не виведеш. А які в них милі й пухнасті вушка! Одразу попереджаю, що старша моя». А, підвис я, здогадуючись, із ким мене хоче познайомити Марк. «Кільце на руці, світло вимкнув, на плоті нічого немає?» Діловито поцікавився він. «Нічого». «Тоді вдягайся і ходімо, нам ще до місця добиратись. І дай мені теж щось тепле. У нас, виявляється, сезони не збігаються». Шукаючи одяг, я не міг стерти дуркувату усмішку з обличчя. Життя гарантовано змінило свій вектор, і новий напрям мені категорично подобався.